Короче, що, пацани? Олег виїхав, прикиньте. Пропустили на першій границі, зараз всі засолять. На другій границі дуже довго стояли. Ну, от такі чемодани. Ми їхали на автобусі. Ми доїхали. Таня, що ти скажеш?
Я скажу, що дуже довго все це робилося. Але воно того стоїло.
Та, навірно. Коротше, ждемо ще всіх. Їдемо. Їдемо в Дюссельдорф. І
Будемо знімати влоги з Дюссельдорфа.
влог Дюссельдорфа. І думаю, що все буде чітко. Все буде чітко. Нове життя. Нове життя. Ми в Польщі. На заправці. Польща заправка. Хоч сішку курю. Ой, два тридцять. Ще прикол в тому, що тут время ж на час менше. І нам на час більше, значить, їхати, да? Сонце. Це вони не вщитуються. Коротше, їдемо. Колонна.
My, my name is Chiago and I am from Berlin. I, I come to the club and I have Tyler in my jeans. My body is switching as if I would be on stream.
Все, ми з Таней в Дюссельдорфі. Вот така от обстановка. Нічого не понятно. Будемо йти в Дюссельдорф.
Що?
Ну що, короче, все на месте. Deutschland, Deutschland. Тут, щоб ви понимали, даже птички не настоящі.
Ну все, хватить.
Тільки одна Таня настояща. І я справжній. Тут ми сьогодні будемо жити. Тут нам комнатушка делана. Що, Тань, скажеш?
Я хочу в душ.
Я вам не покажу. Коротше, що? Таня спішить, як будто ми зараз той магазин закриється. Прикол в чому? <laughs> Багато магазинів до восьми, до дев'яти. За ваше здоров'я. <laughs>
Ну, сонце, ну не надо це таке.
Таня вже боїться, думає, що мене зараз тут пов'яжуть. А мені похуй, додому поїду. Не переживаємо, пацани. <laughs> Коротше, що, побули ми в європейському магазині. Це піздець, пацани. <laughs>
Давай ще ми
Водку. Во- Таня сказала водку. Тут нема водки. Тут це. Коротше, мене удивило одне. Якщо ти хочеш взяти собі цю тележку, ну, щоб продукти, типа, нести, ти маєш кинути туди п'ятдесят центів. От. І, ну, це не хуй його знаю, взагалі непонятно. Типа, це два, три пише євро, ти переводиш, таки не понімаєш. Ну, ми, типа, взяли щось, типа, ну, трохи продуктів, і це десь двадцять три євро, двадцять чотири євро, ну, небагато, небагато. Всі дивляться, єбані корейці, бігають, типи, поняв. Ну, здання взагалі невелике. Ну, взагалі. Таня ще забігла в якийсь магазин, там, де овер багато людей. А я маю тут стояти. О, Айонік шостий. Ха, чітко. То. Трошки якось піци, каже, в центрі можна. О, все, все, преступлення. Сходу. І підемо е, піцу поїмо якоїсь. Такої вкусної. А так. Ну, взагалі в шокі, пацани, якщо чесно, от Київ є Київ, я тут побув, але, кстати, теж були, ну, купляли продукти, як хотів взяти цю корзинку. Чую, типу, подруга з типом каже щось на російському. О, кажу, йоу, де тут корзинку взяти? Каже, там-то, там-то, типу, що ви, звідки? Ну, коротше, нормально, є люди поможуть. І потім цей казір, а в мене, типу, центів не було з собою. Ну, типу, я, не, я, я ще навіть не встиг потратитись, тільки крупні. Е, і там був якийсь сирієць, ну такий нормальний тип, типу, бачу, типу, мені, типу, сам поклав бабки, типу, в цю тележку, підніс, каже, типу, на. Кажу, о, чітко, бро. І все. Українців, да, є. Непонятно, чи тут щось устроїться в цьому городі. Ну, взагалі зразу якась апатія. Ну, серйозно, апатія. Ну, коротше, буде видно, буде видно. Сьогодні віддихаємо, а там вже будемо приймати рішення. Ну і, коротше, що ви думаєте, ми побули півчаса і пішов дощ.
За секунду зупинився.
Володька сьогодні наглажений. <laughs> І такі тут люди ходять. <laughs> Ходять. <laughs> Коротше, це Дюссельдорф. Ні, ну тут ідемо, таке чувство, як будто біля Олімпійської. Тільки, тільки ікс два менші здання, поняли? Не дуже високі. М, Мусульманів багато.
Auszuschließen, dass an der SIM-Karte liegt.
Не От ми вже тут занесли продукти.
Такі движення. Як це? Сайонара, бойс. <laughs> Ну, пальцями не тикайте, суки. Не, бачите, навіть невиховані люди тут. Пальцями тикають, поняв. І <laughs> тут ідеш, буває, просто велик без колес, типу, поняли. О, тут є Макдональдс! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Хола! Такі маленькі я вже на великах, поняв. Не, ну це. О, Bentley B D дев'ять. Непоганий апарат. сто двадцять тисяч євро. Плюс-мінус ціна. <laughs> А номера, дивіться, кар. А кар по-циганськи хуй. <laughs> Прикинь. В натурі, не, такий ніхуя себе хуй. Макдональдс. Ой, тут же собі тут делают вещи, поняла? Ті...
Солнце, их нельзя снимать.
Чого?
Ну, цих арабов нельзя снимать.
Та я себе знімаю, мені похуй на них. Хай мені хоч щось скажуть. <laughs> Я їм не зможу пояснити. <laughs> Отут в натурі ти йдеш і не бе, не ме. Не бе, не ме. Саме головне, щоб трубку не підмутили. Чи камеру. Ось такі тут байки. А це типу Макдональдс, но Бургерністер. Ну, дуже оцей район, дуже похожий, прям, оце ти по Києву йдеш, Контрактова, ну більше площа. Площа Льва Толстого. Площа Льва Толстого. А тут тільки з Толстого, тільки Олег. Да? Ну, тут такі здания інтересні. І, кстати, тут вместо э, жовтого цвета просто цей мінус. <laughs> Типа, <laughs> якщо ти зараз не підеш, то все, тип, ти мінус. Ушма. Але тут ж нема комендантської, типу, можна гуляти хоч в дванадцять, хоч в час. Блін. Але як тут двигатися, типу, фу, вообще. Ну, по-любому заробляють люди. По-любому. На мене дивляться, думаю, що це за український блогер приїхав. На чотири ка знімає. А їбать вам зрителі, таке ще й хуйове качество <laughs> буде, піздець. Я хотів камеру купити, ну. Ну, коротше, всі гроші пропив. Танюша, розказуй мені щось. Ти ж...
Ну, це, в принципі, центр.
Оце, коротше, центр такий. <laughs> <laughs> А типчик делает движение. Є. <laughs> Бомба. Собі поняв, з офісу колоночку забрав, бам. І собі бам-бам. Я, кстати, вообще думав, що це десь тут музика грає. Бля, нам, короче, срочно треба пиво і ковбаски. Ну, типа. Сон.
My, my name is Chiago and I am from Berlin.
Буде пиво і ковбаски. Ковбаски.
I, I come to the club and I have Tyler in my jeans.
Бля, їбать, їде. Вообще не пользуюсь.
My body is switching as if I would be on stream.
Ну, але я не п'ю тоді, не люблю негрів.
Uh, in my city everyone knows I'm a freak.
<laughs>
Uh, free ketamine because the dealer is my G. That's how it goes. That's how it be. Tonight gonna be good, good. I got a feeling. She said I am like white clay because I am appealing. No, I am not okay.
Короче, ми взяли з Танею.
Скільки ти заплатив?
Не знаю, десь. Десь є.
Скільки ти забрав здачу?
Ні, менше. Ну да, він мені дав двадцять і копійками, я не знаю, які тут копійки. Десь, думаю, євро сім. Пацани, не можу знайти, де пиво випити, це піздець. Ну, ковбаски знайшов. Осталось пиво. А тут ми, короче, з Таней. Там ще іностранець теж з камерою. Взяв пиво вже. У-у-у. Пиво. А ну-ка, зніми. Короче, такий лук.
Як у Дюссельдорфі. Чикс, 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 чикс.
На що пиво похоже, хочу об'яснити. Бля, хтось пив, типу, експортне опілля. Чи, чи темне опілля, от щось таке, типу. От воно.
Ну мені воно, якщо чесно, таке саме, як в Україні.
Ну я ще одне взяв теж.
Це темне якесь.
Я взяв темне. Карлскрон. Карлскрон. Yeah, so good. Попробуємо. А дзвонить мені Кент. <laughs> Дзвонить Ромчик, типу. Каже, о, що ти там? Я ним на відео, типу, набираю. Каже, а що це в тебе ще світло? <laughs> Кажу, да, типу. Беру йому відео, каже, ого, ти у Львові? <laughs> Кажу, ні, в Германії. <laughs> Коротше, така от вишка непонятна. Оце. Коротше, оце, считайте, правий берег, а то лівий берег. Зразу, типу, там яхти стоять. От. Коротше, от такі движення. Коротше, що я вам скажу. Е, в Дюссельдорфі погода така, як в Шепетівці, нахуй. Дощ їбашить, ми прийшли до качечок. Якесь озерце побули на набережній. І опять їбашить дощ.
Короче, теряем чуть-чуть. Hello. Guten morning. Олег вже як другий день в Германії. Гуляємо, йдемо на хрестини до брата. Вот так от Таня от гуляє. Відео.
My, my name is Chiago and I am from Berlin. I, I come to the club and I have Tyler in my jeans. My body is switching as if I would be on stream. In my city everyone knows I'm a freak. Freak ketamine because the dealer is my G. That's how it goes. That's how it be. Tonight gonna be good, good. I got a feeling. She said I am like white clay because I am appealing. No, I am not okay, not okay. But screw that, I'm getting hammered like a nail. No, my ticker has to wait. I, I'm a German, but I'm coming always late.
Duolingo.
I, I can teach a bit. Ich bin die Scheiße, that means I am the shit.
We, we make party until the doctor comes. This is how we do in Deutschland.
От тут ми, коротше, сидимо з Тані.
Ти ще такого мороженого не їв.
Ви ніхто не їли такого мороженого тут. Коротше, ми в якому городі?
Дюссельдорф.
А це що за район?
Карат.
Район Карагара.
Карат.
Гара. Будемо, коротше, голосувати за цього Джигернаута Томас Бурдзе. Тут саме вкусне морозиво. Як морозиво буде по-німецьки?
Айс.
Eis. А вкусне?
Е, Леко.
Lecker?
Леко.
Lecker.
Є bitte sehr.
Ас, Eis lecker. <laughs> Вони мене, сука, морозять, всі понімають, що не поймуть. А ну диви, яке меню там, покажи їм.
Ми візьмемо отаке.
Єбать. сім євро.
Я тебе угощу.
У тебе є деньги?
Деньги, деньги. Деньги не проблема.
Бабушка дала? Бабушка дала деньги? Бачите, приїхав в Германію вже все. Дівчата угощають. Це вам не Київ, хлопці. Тут все по-іншому. Ні, ну по літрі інші. На, візьми, підзніми, покажи.
Такий тут у нас асортимент. Може,
Ну так, вже третій день в Германії. Я їду в Бохум. От. М, Ну, будемо там узнавати, що за лагеря. Ну, вероятность, що там, конечно, ставлять на Н Р В. Мінімальна. Поїдемо подивимося. Чемоданчик я договорився.